Є питання ще до взагалі підходу до там. Я не розумію деяких речей, от там днювання. Що це за рецепшн в Збройних силах неефективний?
Казав же ж Клименко, що дуже важливо правильно заправляти ліжко. Ви навчились?
Це бред. Ну, в чому це важливо? Ну, от в чому? Він бачив ці казарми? Окей, я б дивився цей фрагмент, де вони ходили по цим казармам. Це показушні казарми. Це там не живуть люди. Казарми, в яких живуть люди, закидані речами, майном. Там купа майна навколо. Там нема цього майна. Хто там живе? Ми приїхали, в нас отак от пуста палаточка. Звісно, воно так виглядає красиво. Ти потім заходиш, в тебе 500 мільйонів вообще баулів речей, воно все отак от лежить. А це ж, ну, така ще, знаєте, в армії є така тема, що має бути чисто. І нас задирачували, я такий, це така от чистота, вона характеризує загалом Збройні сили. Має бути чисто на простріл палатки, знаєш, ти заглядаєш? Отак от на бильцях, оце все. Підлога, табуреточки, має бути чисто. Ти заходиш, і в тебе отак от по краям розпихана купа речей, бардак.
Але проход чистенький.
Але проход чистенький. Це от та чистота, до якої прагне <laughs> армія. Вона дуже дивна. Тому що я просто, живучи в палатці, кажу, давайте купимо вішаки, ну, повісимо тут от кітеля, щоб висіло, воно ж все дуже дивно розкидане. Так хоч буде висіти. Я купив ці вішаки, просто все повісили зручно. 800 гривночок, металевий. В чому проблема була до цього?